Ми між тим переходимо до економічної ситуації в країні і до того, що собі можуть дозволити українці і як економіка сказується на їх кишенях. А у нас в студії Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. І пане Олег, я вас вітаю.
Добрий день.
Тема нашої сьогоднішньої бесіди – споживчий кошик українця. Деякі моменти, які прораховані в цьому кошику, ну, викликають, чесно кажучи, посмішку, оскільки у нас вже є жарти в суспільстві з приводу того, скільки шкарпеток може купити українець на кілька років собі наперед і так далі. Це смішні дійсно цифри. Давайте з вами спробуємо проаналізувати, чи дійсно щось зміниться, наприклад, із невеличким, проте підвищенням прожиткового мінімуму пенсії, зарплати, які фактично вступили в силу нещодавно.
Я хочу сказати, що дійсно з 1 вересня 2015 року <clears throat> за рішенням Верховної Ради був піднятий прожитковий мінімум, і на сьогоднішній момент він становить 1330 гривень, а для працездатного населення 1378. Загальне підняття склало 13,1%. В той же час хочу зазначити, що тільки з початку цього року значить, в середньому ціни на хліб пшеничний виросли на 48%, борошно 39%, макаронні вироби 26%, крупи гречані 28%, ну і так далі, і так далі. Тобто рівень фактичного збільшення цін значно перевищує ті зрушення, які ми бачимо на сьогоднішній день в споживчому кошику. Економісти нашого клубу порахували, скільки сьогодні витрачає пересічний українець на придбання цього споживчого кошика. Виходячи з наших розрахунків, загальна величина продовольчого товару становить 1096 гривень. Це мінімальні ціни, виходячи із того переліку, який сьогоднішній день зазначається в тому споживчому кошику. На інші витрати, на ліки, на транспортні витрати залишається 189 гривень. Ну, чи можна вписатися в ті кошти? Напевно, кожен з нас має цю інформацію, виходячи з власного досвіду.
Я прошу пробачення, ви сказали ліки, транспорт і так далі, а як же комунальні послуги і загалом житло?
У структурі витрат працездатного українця на комунальні послуги є окрема стрічка. В споживчому кошику зазначено 120 гривень або 9% у відповідності до тих цифр, які на сьогоднішній момент затверджені урядом.
А чи реально це?
Ну, у нас усіх є з вами певний досвід. Реально чи нереально, кожен визначає на власний, скажімо, розсуд.
Пане Олег, давайте зараз все-таки до того, що їдять і їстимуть українці у відповідності до економічної ситуації. Скажіть, будь ласка, от по цифрах, є якісь моменти, які вас найбільше турбують? Як ці моменти можуть відобразитися на здоров'ї нації, на здоров'ї українців? Чи всього вистачає, бодай для того, щоб підтримувати життєдіяльність?
Ну, ми також зробили аналогічне дослідження. Мушу сказати, що за останні 9 місяців українці стали споживати менше м'яса на душу населення, менше молока, менше овочів і значно більше картоплі і хліба. Для того, щоб ми просто орієнтувалися з вами, можу сказати, що біологічний рівень споживання картоплі, припустимо, в середньому на рік на душу населення становить 125 кілограм. Українці споживають 180. В той же час рівень споживання м'яса та м'ясопродуктів, раціональна норма 80 кілограм. Ми з вами споживаємо у 2014 році 54 кілограми, у 2015-му оцінка десь порядку 50 кілограм. Але треба прекрасно зрозуміти, що такий перекос дуже сильно пов'язаний на рівень споживання, на рівень доходів. Є така дуже чітка залежність. Чим бідніше населення, тим більше воно споживає картоплі і хліба. Чим воно багатше, тим більше споживає м'яса і овочів. Відповідним чином це відображається і на здоров'ї населення. Люди, які гірше харчуються, більше хворіють. Це зрозуміло.
Це ті самі верстви населення, які соціально найменш захищені і загалом, напевно, старше покоління в цих лавах.
Ви знаєте, коли робиться оцінка, то робиться оцінка в середньому по українцях в цілому, без якихось, скажімо, прив'язок до якихось соціальних груп. Тому можна сказати, що це стосується всіх українців, в тому числі і нас з вами. Ті соціальні групи найменш захищених верств населення харчуються ще гірше.
Дивовижно, це звучить насправді в поганому, звичайно, сенсі слова. Давайте поговоримо з вами про такий елемент в розрахунках, який зараз досить таки популярний серед українців, це індекс борщу. Я думаю, що ви про це чули і не один раз в своїй діяльності в розрахунках. Щоб приготувати і прогодувати родину, українець витрачає певні кошти на національну нашу кухню, яка, в принципі, є досить таки економічною, як не крути. Проте, чи можуть собі зараз дозволити борщ українці?
Ну, я вже почав говорити про фактичну зміну цін Починаючи з початку цього року. Так от, елементи борщового набору, на жаль, збільшилися у нас навіть більше, ніж в середньому ріст цін. Капуста, зокрема, зросла в 2,7 рази, морква в 3,2 рази, буряки 93%. При тому, що загальний індекс цін в середньому становить 48% росту. Тобто на сьогоднішній момент, виходячи із фактичних цін, українець зможе з'їсти менше борщу, ніж це було навіть минулого року.
Давайте тепер до звичайних елементів буденного життя, проте не продовольчих, які так само необхідні для нормальної життєдіяльності. Люди дійсно дещо висміюють цифри, принаймні от в соціальних мережах я бачу, що стосується кількості шкарпеток, в принципі, які людина може собі дозволити зараз з урахуванням вартості споживчого кошика загалом. Вас нічого не лякає в цих цифрах?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що цей перелік, про який ми з вами говоримо, він був затверджений в 2000 році. І уряд, як мінімум, декілька разів обіцяв переглянути цей перелік.
Ви не вважаєте, що він застарілий?
Більше того, наскільки я пам'ятаю, в серпні місяці, в кінці серпня, було навіть рішення суду по позову одного з громадських активістів з приводу перегляду споживчого кошика. І уряд був зобов'язаний до кінця цього року здійснити перегляд цього споживчого кошика не у вартісних, а у фізичних величинах. Тобто по відношенню до того, скільки звичайний громадянин має на протязі року спожити тих чи інших речей. Ми чекаємо, що уряд таки виконає рішення суду і перегляне цей достатньо, як ви кажете, смішний перелік щодо сьогоднішніх реалій.
Цікаво, на чому ще стали економити українці з урахуванням складної економічної ситуації в продовольчому сенсі. Ви вже сказали, що це мінус м'ясо, мінус певні овочі і так далі. А як же, я не знаю, ну, елементарні радощі життя, солодощі, як вони зараз, чи є вони загалом в раціоні українців?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що солодощі теж різні є. І є, скажімо, висококалорійні солодощі, є шоколад, а є карамелі, є цукрозамінники, які на сьогоднішній момент є більш дешеві. Тут також відбувається, скажімо, здвиг, скажімо, споживання українців на більш дешеві речі. Окрім цього, я можу сказати, що українці стали значно менше споживати молока в цьому році. Вони стали менше споживати вершкового масла. Тобто весь загальний процес, який на сьогоднішній момент ми бачимо, це є погіршення якості харчування. Навіть не мова йде про вартість, а про якість харчування. Ми стаємо нацією, яка споживає більш дешеві і більш, скажімо, прості продукти. Це належним чином дуже пов'язане із рівнем доходів населення.
Ви говорите про те, що більш дешеві і більш прості, проте чи вважаєте ви, що більш дешеве частіше за все і менш якісне, точніше?
Ви знаєте, ну, важко порівняти якість м'яса і, припустимо, якість картоплі, правда? Це продукти, які є елементами споживчого кошику будь-якої людини. Коли ми говоримо про те, що люди починають споживати більше картоплі, ми не говоримо про якість самого продукту, ми говоримо про фізичне наповнення харчування. Чому? Тому що будь-яке харчування людини складається з певного набору мікроелементів, вітамінів, значить, споживних речовин, які мають забезпечити життєдіяльність людини. Якщо ми переходимо з вами на прості вуглеводи, ми відповідним чином стаємо більш, вибачте, будь ласка, ну, нездоровими, отак скажемо.
Нездоровими, давайте так.
Я не кажу жирними, нездоровими. І виходячи з цього, звісно, це впливає і на здоров'я нації.
Ви зараз говорите так, що от прям хочеться, щоб ваша робота якось перекликалася і поєднувалася із роботою Міністерства охорони здоров'я насправді. Чи вважаєте ви, що не вистачає комунікації між спеціалістами вашого напрямку, які фактично рахують цифри, і саме людьми, які відповідають за здоров'я нації?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що Міністерство соціальної політики, Міністерство аграрно-промислового комплексу, Міністерство охорони здоров'я, вони всі цифри мають. Ті цифри, які ми користуємося, це цифри Держкомстату. І нічого такого, що ми маємо, вони не мають, у нас немає. Тобто ці цифри є доступні, і кожна людина може подивитися, я вже не кажу про державного службовця. Тому все залежить від їх кваліфікації державних службовців і від їх бажання покращити життя українця. Тому що всі ці цифри, вони є достатньо показові. Нічого таємничого тут немає, ті розрахунки вони може зробити будь-який спеціаліст.
Тепер до інфляції. Чи При розрахунках інфляції якось, я не знаю, беруться до уваги ті дані з споживчого кошику?
Ну, дивіться, інфляція – це є індекс споживчих цін. Відповідним чином, коли рахується інфляція, рахуються всі ті речі, про які ми з вами говоримо. Окрім цього, в інфляції обов'язково враховуються і величини змін, скажімо, комунальних послуг, транспорту, тобто всіх тих речей, які складають весь масив споживчих цін. Так що при розрахунку фактичного рівня інфляції, безперечно, всі ті речі достатньо серйозно враховуються.
Ви, я думаю, навіть більше, ніж ми, розумієтеся на проєкті держбюджету на наступний рік загалом. Він все ще доопрацьовується, і ми все ще думаємо, куди ж потратити гроші, які має держава на наступний рік. Все-таки, як вважаєте, чи зміниться якось споживчий кошик українця у зв'язку із цим?
Ну, по-перше, на сьогоднішній момент фізично проєкт державного бюджету на наступний рік не бачили навіть народні депутати. Цей проєкт був внесений урядом і на наступний день відкликаний. Тобто вони фактично виконали норму закону, яка передбачала необхідність внесення в Верховну Раду проєкту бюджету. В той же час його тут же було відкликано. Незрозуміло, на якій податковій базі буде формуватися цей бюджет, на старій чи на новій. Якщо на новій, на новому податковому кодексі, незрозуміло, яким він буде. Тобто на сьогоднішній момент говорити про фактичні цифри державного бюджету на наступний рік практично неможливо. Відповідно, не знаючи дохідної частини, дуже важко говорити про ті розрахунки, які будуть закладатися у державний бюджет з приводу соціальних гарантій, з приводу виплат. Все це відповідним чином зав'язано на мінімальну заробітну платню, на споживчий мінімум населення. Тому на сьогоднішній момент ми перебуваємо в стані очікування від уряду хоча б бодай якогось варіанту державного бюджету на наступний рік.
Вам дуже дякуємо за такий аналіз. Не можу сказати, що от втішилася я вашими цифрами, вашими розрахунками та прогнозами. Проте ту роботу, яку ви робите, насправді необхідно доносити до людей, для того, щоб вони розуміли, на що справді можуть розраховувати. На жаль, так.
Пані Христина, ми не політична організація, тому то, що ми говоримо, це є правда, яка є на сьогоднішній момент. Ми як індикатор.
Я про це й говорю. Було б добре, якби ваші дані все-таки лягали більш міцно в основу якихось політичних рішень. Це все, на що я хочу звернути увагу.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що були гостем нашої студії. Я нагадаю, що щойно ми говорили про кишеню українця, як би це не звучало, про споживчий кошик українця, про те, на що може розраховувати наш народ в плані і продовольства, і найбільш нагальних і простих потреб. Це був Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу.